Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від «Буде дім» у Підберізцях. Сьогодні ми поговоримо про динаміку будівництва. Підсумуємо, що зроблено від старту будівництва та поговоримо про планування наших котеджів. Загалом котеджне містечко «Буде дім» у Підберізцях складається з дев'ятнадцяти котеджів, спроектованих у скандинавському стилі. Перша черга будівництва – це шість котеджів. А за два місяці роботи наших будівельників у будинку шість один залито фундамент, зроблені зовнішні стіни та внутрішні перегородки. Встановили плити перекриття та здійснюють монтаж крокви. У будинку шість два залито фундамент, зроблені зовнішні стіни та внутрішні перегородки, встановили плити перекриття. У будинку один один залили фундамент, встановили зовнішні стіни, йде підготовка до встановлення внутрішніх цегляних перегородок. У будинку один два залили фундамент та розпочали монтаж зовнішніх стін. Ми продумали комфортні планування. У кожному котеджі простора кухня-студіо, дві спальні, одна одинадцять і шість та дванадцять і шість метра квадратного. З кухні-студії вихід на терасу. Також є два санвузли та кладова. Біля кожного котеджу є піднавіс для авто. А ще, згідно ваших побажань, ми можемо зробити додаткову кімнату на мансарді, укриття або ж підземний паркінг. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин та слідкувати за ходом будівництва. До зустрічі!